Біла Церква попрощалась з 54-річним головним сержантом Сергієм Пічкорським. Воїн служив у роті вогневої підтримки мотопіхотного батальйону однієї з військових частин. Загинув 24 серпня 2024 року під час виконання бойового завдання у Новогродівці Покровського району. Віддати шану захиснику прийшли рідні, близькі та багато побратимів. Відспівали у Спасо-Преображенському соборі, поховали на Алеї Слави, що на кладовищі Сухий Яр. У Сергія залишилась дружина, донька та онука, співчуття рідним та близьким.
З Сергієм провчилися 10 років, зустрічалися на всі роки, коли були у нас 5 років, 10 років, 15 років. Завжди був позитивною людиною, доброю, веселою, це правда. Ми його просто обожнювали. Він завжди підтримує, завжди ніколи, ми всі Заріччя, як ідеш десь його зустрінеш, він завжди підійде, спитає, як ви, як малі, як ви, як жінка, ну все. Тобто людина була безподобна, чесно. Це не то, що ми там хочемо похвалити, ну дійсно була людина дуже добра, він в школі дуже гарно вчився, він завжди такий був тихенький, він ніколи в житті вчився на одні п'ятірки, четвірки, ніколи не порушував дисципліну, тобто ніколи в нього не було зауважень, він завжди учався у всіх ранках, у всіх зборах, що йому казали, те він і робив.
Дуже комунікабельний, дуже хороший, добрий, добрий, да.
Добра людина і така м'яка, знаєте, є людина м'яка.
Людяний, дуже людяний, да.
Да, і як почалася війна, він, не задумуючись, пішов боронити нашу батьківщину.
На Білоцерківщині чоловік катував 4-річну дитину. За інформацією місцевої поліції, 24-річний фігурант систематично бив, кричав та словесно ображав доньку своєї співмешканки. Медики зафіксували численні синці та садна на голові й тілі дівчинки. Зловмисник завдав їй не лише фізичних, а й психологічних страждань. Поліцейські затримали фігуранта та помістили до ізолятора. Раніше він уже притягувався до кримінальної відповідальності за крадіжки. Йому загрожує до 6 років ув'язнення. У Білоцерківській районній військовій адміністрації ухвалили бюджет на 2025 рік. Він складає 1 мільйон 827 тисяч гривень. Дохідна частина становить 400 тисяч гривень. Все інше – це субвенція з державного бюджету. Гроші розподілили наступним чином. На утримання районної ради 1 677 тисяч гривень, на реалізацію місцевих програм – 150 тисяч. Як зазначив голова військової адміністрації Геннадій Сиваненко, гроші виділяються лише на утримання органу, тобто на зарплати персоналу та оплату комунальних послуг. Також він зазначив, що з 2022 року бюджет району розглядає колегія, а не депутати, як колись. До її складу входять голови громад Білоцерківського району, керівники структурних підрозділів та інші.
І все, що залишається, ми, звісно, направляємо виключно на ЗСУ. І частинка коштів – це те, що направлено, в тому числі і відзначення, якщо там День захисника, День енергетика був. Тобто ми повинні людей принаймні відзначити, подякувати їм, вручити відзнаки без цінних подарунків. І частина коштів на це направлена. От ми не впливаємо на цю суму, яка, ще раз повторюсь, яка йде на утримання районної ради. Вона визначена в державному бюджеті. І при тому ця сума вона не змінюється. І в минулому році, здається, вона така сама була, і приблизно розподіл був аналогічний.
Різдво – одне з найулюбленіших родинних свят. Цьогоріч наша країна вже вдруге відзначатиме його 25 грудня за новим церковним календарем. Що готуватимуть господині до столу, яких традицій дотримуються та у скільки обійдеться 12 страв, рахувала наша Любов Геращенко.
Різдвяний святвечір – особливий день, коли українські родини традиційно збираються за столом. Господині вже активно скуповують продукти на 12 пісних страв. Кажуть, святкуватимуть на новий лад та підготовлюються заздалегідь. Ціни хоч і вищі цьогоріч, але відмовлятись від продуктів не будуть.
Вже будемо по-новому. В тому році ми ще так вагалися, в цьому році ми вже зовсім не вагаємося.
А вже закуповуєте собі овочі, можливо, продукти?
Ну, овочі трошки, які можуть ще полежати, тому що я працюю, мені потрібно буде час потім приготуватися і скупитись. Так що обов'язково все закуповуємо.
Традиційно будете готувати всі 12 страв?
Ну, не знаю, буду пробувати. Навіть купила сьогодні посуду глиняну.
Це ж ми українці, ми так маємо все робити.
А що цього року будете готувати на різдвяний стіл?
Ну, як завжди, качку, звичайно, будемо готувати. Ось купимо всі смаколики тут і будемо святкувати.
Ну, 12 страв — це там грибні страви, потім кутя, риба, можна і сільодка, можна і жарена.
Тобто все будете готувати?
Пампушки, да. Ну, все те, що положено. Кожного року, з самого дитинства ми його це все практикуємо і своїм внукам показуємо.
З давніх давен головною стравою на столі в українців є кутя. Для неї здебільшого обирають пшеницю, додають мак, горіхи, мед та родзинки. Цього року ця комбінація обійдеться у 222 гривні. Також у смаколик іноді додають чорнослив або ж інші сухофрукти. Продавці стверджують, справжній ажіотаж набирає обертів.
Готуємося до цього. Надіюсь, що будуть хороші і продажі, і взагалі.
Тобто зараз поки що все ж таки перед 25 числом безпосередньо почнемо.
Да, конечно.
Так, по-новому.
Да. В основному всі мої знайомі, наприклад, то всі готуються на 25. Так само я теж вже м'ясо закупила, то есть все остальне тут, що є, Ну, коротше, так, потихеньку.
Незамінною стравою на столі вважають і соління та квашену капусту. Останню можна придбати за 100 гривень. Не забуваємо і про пісний борщ із квасолею. Вартість інгредієнтів значно відрізняється від аналогічного періоду минулого року. Буряк коштує 30 гривень за кіло, білокачанна капуста – 40 гривень, картопля – 35, морква та цибуля від 25 до 35 гривень за кілограм. Зелень, петрушка або ж кріп – 20 гривень за пучок.
Купляють, звісно, і соління, і квасольку, ну все помірно. На що в людей вистачає грошей? Ну так.
А ціна цьогоріч піднялася на продукти?
На мою продукцію ні. Яка була в тому році, в цьому році така сама. Да. Не піднялася на мою продукцію. У мене як я продавала, так в тому році так продаю і цього. У мене своє, все своє, вирощено на собственному городі. Сама переробила і сама продаю. Так що ціни в мене стабільні.
Додатково готують господині вінегрет і вареники з різними начинками. Для тіста треба борошно – 25 гривень за кіло та яйця – 70 гривень за десяток. А ось сушка для святкового узвару за 300 грамів обійдеться у 45 гривень. До меню додаємо рибу, товстолоб – 70 гривень за кіло, карась – 75, а короп – 110 гривень. На вечерю можна додати і пампушки, налисники, картоплю, грибну юшку тощо. Як розповідає економіст Олег Пензин, здорожчання перед святами типове щороку, але на це ще впливає неврожайний рік, аномальна спека та інше. Загалом продовольчий кошик зріс на 12-13%.
Взагалі святкові дні – це є періоди достатньо великого попиту на продукти харчування традиційні, тому, напевно, варто очікувати в найближчий час продовження невеликого росту цін. Воно буде трошки нівелюватися акціями, що будуть робити великі торгівельні мережі. Але завжди треба розуміти, що в будь-якій акції, коли ми бачимо її, торгівельна мережа намагається позбутися залежалих товарів, в яких там закінчується термін придатності, так що треба бути максимально обережним з подібними речами. Ну, але для людей, які рахують кожну копійку, це є прекрасний спосіб здешевити стіл. А людей, які рахують кожну копійку, у нас, на жаль, є дуже багато. От ми нещодавно мали з вами дані соціологічного дослідження, що провів Центр Разумкова. 44% українців економлять на харчах і переходять на менш якісні продукти.
Враховуючи зростаючу динаміку цін на продукти, вартість різдвяного столу 2024 складе 1365 гривень. Про це йдеться на сайті Інституту аграрної економіки. Це на 41% перевищує минулорічний показник у 970 гривень. Та попри всі негаразди, українці все ж таки підтримують традиції та неодмінно зберуться за святковим столом, аби подякувати Богу та нашим захисникам за кожен прожитий день і віру у перемогу. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Дивіться інформацію про усі події в районі у наших соцмережах. Ми є у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі, Тіктоці та, звісно, на Ютубі. Підписуйтесь, лайкайте і коментуйте. Нам важливо тримати з вами зв'язок. Краєзнавчий музей зібрав гостей на різдвяній зустрічі, щоб відзначити одне з найбільших християнських свят. Концертну програму підготували народний ансамбль «Оберіг» та вихованці Білоцерківської школи мистецтв імені Якова Яциневича. В їхньому виконанні прозвучали святкові пісні, колядки і щедрівки. Зокрема, лунали «Свята ніч», «Пречистая діва», «По всьому світу» та інші. Окрасою зустрічі традиційно став щедрик, який у ці дні лунає чи не в кожному куточку світу різними мовами.
Цілий день
У місті відбувся чемпіонат з художньої гімнастики пам'яті заслуженого тренера України Володимира Баженкова. За першість у різних категоріях змагались понад 125 учасниць з Київської, Харківської та Полтавської областей. Зокрема, вихованки Білоцерківської спортшколи «Юність» вибороли низку нагород. Серед чемпіонок змагань в особистих вправах Анастасія Дальніченко, Анастасія Бадзюх та Олександра Бороухіна. А ось у групових вправах в різних категоріях наші грації здобули 2 срібла та 1 бронзу. Нагадаю, цей чемпіонат започаткував у 2002 році тренер Володимир Баженков, і відтоді його традиційно проводять у грудні.
Хмарно та з проясненнями. Саме така погода очікує наше місто цього тижня. За інформацією Укргідрометцентру, у вівторок температура повітря коливатиметься від 0 до плюс 4. У середу на Різдво Христове стовпчики термометрів показуватимуть максимум плюс 2. Мінлива погода збережеться і в четвер, вночі мінус 1, вдень 0. У п'ятницю нас очікує ясний сонячний день та плюс 1 градус за Цельсієм. Вихідними у місті буде від мінус 3 до плюс 1. Це були усі новини на сьогодні. Дякуємо, що були з нами. Слідкуйте за подіями та не давайте ворогу контролювати наше інформаційне поле. А до вас я повернусь вже завтра зі свіжою підбіркою новин. Спокійного всім вечора.